Пане Олеже, ось ця ситуація, яка зараз розвивається в Харкові, жахлива, кричуща, вбивча. Скажіть, будь ласка, в дипломатичній сфері, дипломатичною мовою, чи можна використовувати ці жахливі кадри, відео для того, щоб стимулювати наших партнерів активніше відгукуватись на наші прохання, допомагати нам і надавати системи захисту?
Тобто не тільки можна, а й потрібно. І, чесно кажучи, я думаю, що наші партнери могли б вже без всякої стимуляції зробити відповідні кроки. Війна ж більше двох років, і з самого початку було зрозуміло, що без того, щоб закрити небо над Україною, ми не зможемо ефективно боротися з проти російської агресії. Тобто ми боремося, але ясно, що ефективність і е, ті поразки, які ми завдаємо е, російським агресорам, залежать від забезпечення забезпечення П В О, тобто ситуації в небі над нашими містами і над полем битви. І абсолютно зрозуміло, що це питання має бути вирішено. Ну добре, політично чомусь, знову ж таки, мені важко зрозуміти, вирішили, що закрити небо над Україною неможливо. Але з іншого боку, ну, мабуть, можливо дати необхідні засоби захисту, засоби П П О. І я, я пам'ятаю, що на початку війни казав про необхідність того, щоб надали нам патріоти. Нам патріоти таки надали, але вже зрозуміло, що всі ці комплекси, їх недостатньо, їх має бути більше. І про якийсь успіх українського контрнаступу американські військові самі казали, без панування в небі це неможливо. Тобто всі розуміють, що це неможливо, і Україна не може бути такою боксерською грушею, яку, по якій росіяни гатять. І тим не менше ми бачимо, все-таки дуже повільно відбувається постачання необхідних систем.
Пане Олеже, я чудово пам'ятаю ефіри зразка там весни двадцять другого року, літа двадцять другого року, і там низка військових оглядачів тоді казали: заспокойтесь, нам дають те, що нам дійсно треба на полі бою. Потім, через який проміжок часу звучали тези «нам дають те, що можуть». Мовляв, заспокойтесь. Як ви, як ви бачите, як би ви сформулювали те, що відбувається зараз? Нам дають те, що що?
Е, те, я вважаю так, тут є два обмежувальних моменти. Перший – це політичний. І мені здається, це можна і необхідно вирішити прямо зараз, тобто це з цим не можна зволікати. Є елемент наявності в арсеналах і наявності відповідних обсягів потужності для виробництва. Це, мабуть, важче, але, як казав Макрон, якого люблять цитувати, треба зробити надзусилля. Тобто ситуація така, що потрібні дійсно надзусилля, потрібні жертви. Не тільки з боку України ми бачимо, що відбувається, а і жертви, ну, жертви не буквальні, але, скажімо, виход з цієї зони комфорту звичайного життя з боку наших партнерів, він абсолютно необхідний і для України, і для них самих.
Ми бачимо певні зрушення в бік більш рішучих дій серед західних політиків. Ми сьогодні вже згадували Єнса Столтенберга, спікера Палати представників американського конгресу, наших британських партнерів. Чи дійсно, на ваш погляд, це більше, ніж заяви? І чи є зрушення, на ваш погляд, західного суспільства в бік більш рішучих дій?
Щоб зробити такий остаточний висновок, очевидно, треба володіти всією інформацією, яку, я сподіваюся, володіють наші військові і наше політичне керівництво.
Ну, за вашими спостереженнями, так.
Але так, дивлячись збоку, я бачу, зберігається розрив між заявами. Вони дійсно стали більш рішучими, більш відвертими, більш правильними і конкретними засобами. От, скажімо, створюються коаліції про постачання е, е, літаків, про постачання амуніції, снарядів, але я хотів би, щоб все-таки відстань між створенням коаліції і конкретним результатом була набагато більшою. От, скажімо, з і коаліція з приводу постачання снарядів в Україні. Ми про це чуємо вже кілька місяців. Я не знаю, чи надходять в необхідній кількості ці снаряди. Я не знаю. З іншого боку, я знаю про те, що достатньо було одного візиту, здається, Лаврова в Північну Корею, потім зустрічі відповідної між керівниками двох країн, для того, щоб Росія отримала один мільйон снарядів.
Так.
Тобто, ну, не можна казати позитивно про вісь зла, але ми бачимо, що вона діє достатньо е, негативно-позитивно
Так.
Негативно, позитивно.
для себе.
Пане Олеже, ми керуємося порядком денним, і порядок денний говорить про те, що в Харкові зараз продовжують шукати зниклих безвісти, а за інформацією тамтешньої влади, місцевої влади, на той момент в супермаркеті, коли був приліт, могло перебувати близько двохсот людей. Частина з них зникли, їх зараз розшукують. В продовження цієї теми я хочу запитати про наступне. Ми на початку сказали про те, чи посилить це реакцію наших західних партнерів, а чи дозволять нам західні партнери мститися? Даруйте за таке слово, можливо, воно не дипломатичне, але чи дозволять, виходячи з сьогоднішньої ситуації у Харкові, використовувати західне озброєння для того, щоб Вдаряти по території Росії і тим чином зупинити ворога?
Е, ну, мститися – це зрозуміло, мені і вам всім зрозуміло.
Тому що воно болить.
Але, в принципі, тут навіть не питання емоцій, це питання військової стратегічної доцільності. Не можна е, бути в стані війни, воювати. Це війна, всі, всі розуміють. І всі кажуть, навіть Путін уже, здається, використовує е, це слово. І в той же час обмежити Україну в можливості бити по території Росії. Абсурд. Я це називаю просто абсурд. І я ж е, згадував про оцінки американських військових, е, коли був контрнаступ, е, не було панування в небі. Вони не могли, е, сказали, я б в таких, за таких умов ми б ніколи не вирішили, е, що треба йти в контрнаступ. Якщо це є розуміння, і є розуміння, що треба, і вони казали, що абсолютно е, обґрунтоване удари по ен пе зе і по е, цілям е, е, в Росії, це ясно, військовій відставці. Це свідчить про те, що без цього виграти цю війну, очевидно, буде неможливо.
Пане Олеже, можливо, з вашого досвіду роботи дипломатом, наскільки часто, а може взагалі такого не було, емоційна складова в аргументації там того чи іншого рішення була визначальною?
Чесно кажучи, я <clears throat> не можу е, згадати, коли е, емоції вирішували, але ясно, що коли є е, відповідна аргументація і вона є достатньо переконливою, якщо додати до цього вивіреному, знову-таки, масштабі обсязі емоцій, це допомагає. Але, знову ж таки, ці емоції, на жаль, політика достатньо цинічна справа, мають бути виважені щодо подачі, щодо обсягу і щодо співвідношень між емоціями і практичною необхідністю.
Чи було б доречно запросити всіх поважних панів, яких уже запрошено на саміт миру, не до Швейцарії, а, наприклад, до Харкова, для того, щоб простимулювати їх до більш швидких і рішучих дій?
Якщо виходити з, ну, як вам сказати, з того, що було б важливо, що вони це побачили так доцільно, ну ми розуміємо, що навряд чи вони туди поїдуть.
Ви знаєте, я думаю, тут треба пояснити все ж, чому, чому, чому саме Швейцарія обрана для такої зустрічі.
Ну, згадати,
Те, що нам, можливо, здається очевидним, воно, я впевнений, е, ні, ну чому вони не пропонується зібрати їх в умовному, в умовному Харкові?
Ти про нейтралітет? Ну, я то розумію, але було б непогано.
Давайте пояснимо.
тобто було б дійсно непогано, ну, наскільки я знаю, це, очевидно, обговорювалося достатньо, достатньо довго. Як я розумію, швейцарці взяли на себе ініціативу в організації цього саміту, виходячи з досвіду, який має Швейцарська конфедерація в організації зустрічі такого типу. Тобто, плюс вони вважають, ну, не вважають, вони є нейтральною країною і, відповідно, як вони вважають, можуть дивитися на все достатньо неупереджено. Хоча, якщо, як на мене, на цей конфлікт, на цю війну не можна дивитися як на конфлікт, не можна дивитися неупереджено. Прийшов вже давно, вже ще два роки тому, час, коли треба було вибрати, на якому ти боці. І це не просто значить робити відповідні заяви. З боку швейцарців ми це чули. Але в той же час відомо, що і з постачання зброї, наскільки я пам'ятаю, від Швейцарії ми не побачили. Ми не побачили дозволів, які б вони давали тим, хто володіє їхньою зброєю. Тобто зараз, в принципі, дійсно, як це не пафосно, продовжується боротьба добра і зла.
До речі, ось ще хотів пригадати, що мені здається, чим ближче країна до Росії, тим більш вона предметна і конкретна. Зокрема, Польща підтримує удари України по військових об'єктах на території Росії. Про це заявив міністр закордонних справ цієї країни Радослав Сікорський. За його словами, західні країни повинні припинити обмежувати себе в наданні допомоги Україні. Крім того, Сікорський засудив регулярні ядерні погрози Кремля. Давайте цитата, і буде питання.
Росіяни завдають ударів по українській енергосистемі, зернових терміналах та газових сховищах, цивільній інфраструктурі. Російська операція проводиться зі штаб-квартири у Ростові-на-Дону. Крім того, що Росія не використовує ядерної зброї, вона нічим себе не обмежує. Американці сказали росіянам, що якщо ви підірвете ядерну бомбу, навіть якщо вона нікого не вб'є, ми вдаримо по всіх ваших цілях та позиціях в Україні звичайною зброєю, ми знищимо їх усі. Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі.
І це, це що стосується Польщі, більш предметна позиція в країн Балтії.
Та, пане Олеже, мені здається, що наші західні партнери, вони розуміють наслідки, так, російської агресії, і вони прогнозують наближення цієї війни до своїх кордонів. І для того, щоб стримати ризики для них, що роблять? Пропонують зробити стіну дронів. Якщо ви ще не чули цієї інформації, то вона з'явилася буквально напередодні. Країни Балтії, саме і окрім країн Балтії, Норвегія, Фінляндія і Польща домовилися захистити у такий спосіб кордони. Ще немає достеменно відомо, як це буде виглядати, але принаймні вже над цим починають працювати.
Тут би я зазначив два моменти. Ну, по-перше, позитивно, що такі речі обговорюються, але ще більш важливо, щоб знову таки вживались конкретні заходи для реалізації таких ініціатив і інших, причому вже зараз. По-друге, коли я чую про це, при всьому позитивному ставленні, все-таки Хотілося б більше розуміння і більше чути, що в принципі ситуація залежатиме від того, як закінчиться ця війна. А вона має закінчитись для нас і наших партнерів такою ситуацією, коли Росія не зможе загрожувати, залякувати ні Україні, ні Європі. І тому зараз, як на мене, треба зосередитися саме на тому, щоб забезпечити перемогу України.
Але водночас, паралельно з тим, що росіяни, наприклад, так, роблять те, що вони роблять на території України, кадри з Харкова ви зараз, друзі, бачите на своїх екранах. Нагадаю, саме сьогодні Харків вчергове зазнав, Харків вчергове зазнав удару від росіян. Вперше о шістнадцятій нуль дві, як бачу, мер Харкова повідомив про вибухи в місті. Наслідки цих вибухів ви бачите якраз зараз. Триває рятувальна операція в цьому місті. Я до того, що паралельно з цим росіяни вкидують ось цю якусь таку, знаєте, гібридну таку гнилу складову з, я маю на увазі те, що вони намагаються робити у Фінській затоці, там у Балтійському морі, з ось цим намаганням чогось там пересунути і що, і подивитись на реакцію?
І знову ж таки, от я дивився на, на реакцію на російські м, е, повідомлення, е, ідеї, ініціативи. Е, е, в принципі, дивно, що вони викликають певний подив. Дехто е, заскочений, що таке висувається. Но, в принципі, якщо подивитися на поведінку Путіна і до війни, і особливо після початку війни, він же нічого не зробить без, без того, щоб не спробувати і не подивитись, яка буде реакція. Тобто можна довго сперечатись, він стратег, він тактик, але для мене очевидно одне, він опортуніст. Це значить, що він діє через ті канали і там, де він бачить, що він може досягнути успіху. І це один випадок. Вони вкинули цю інформацію, потім вона, я читав, начебто зникла з, з офіційних сайтів, але я абсолютно впевнений, що російські спецслужби, зовнішня, зовнішнє політичне відомство, вони уважно дивилися, яка буде реакція.
Так, так, так.
І якщо проаналізувати всі дії Путіна, то вони відбувалися саме там, де він вважав, що він може діяти саме так, як йому потрібно. І тому, я вже про це багато разів казав, треба змінити парадигму, коли не Путін нас всіх залякував, ми дивилися, як він повернувся, що він сказав, що він напечатав, а що надрукував, щоб Путін почав і його комарілля почали боятися і України, і наших партнерів.
Пане Олеже, ми щиро вдячні вам за те, що ви долучилися до сьогоднішнього ефіру.
Дякуємо.
Глядачам нагадуємо, з нами був Олег ШАМШУР, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України.
Дякую вам.